Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці. З вами знову я, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми з головою пірнаємо у світ зимової риболовлі. Готуйте ваші снасті, бо ми розбираємо прогноз кльову на 14 грудня 2025 року по всій нашій рідній Україні. Забудьте про скучне сидіння вдома. Цей день, попри перші зимові холоди, може стати для вас справжнім сюрпризом і подарувати незабутні емоції. Погода готує нам відносну стабільність після невеликих коливань, а це означає, що активна риба може порадувати нас чудовими трофеями. Тож давайте розбиратися, куди йти, що брати з собою і на що розраховувати. Друзі, мій прогноз на 14 грудня. Кльов буде капризний, але дуже перспективний. Це буде день для вдумливої риболовлі, де майстерність і терпіння візьмуть гору. Ми маємо стабільний тиск, але холодну воду та спадаючий місяць – все це робить рибу вибагливою, але цілком можливою для улову. Давайте детальніше подивимося на умови, які нас чекають. Погода. На 14 грудня 2025 року по всій території України встановиться малохмарна погода на фоні антициклону. Опадів загалом не очікується, хоча тиждень був нестійким, і можливі локальні опади у вигляді снігу або мокрого снігу в окремих регіонах. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 2 до мінус 7 градусів Цельсія, вдень від мінус 2 до плюс 3 градусів Цельсія. Лише на Закарпатті денна температура може піднятися до плюс 5-7 градусів Цельсія. Вітер буде змінних напрямків від 3 до 8 метрів на секунду. Така погода хоч і морозна, але досить стабільна, а це саме те, що рибі потрібно після коливань тиску. Вона менше переміщатиметься і шукатиме комфортні місця для годування. Температура води. Температура води в річках та водосховищах України зараз коливається від 2 до 5 градусів Цельсія з тенденцією до повільного зниження. Це означає, що риба вже повністю адаптувалася до зимових умов і знаходиться в пошуках місць з більш стабільною температурою та наявністю корму. Фаза місяця. 14 грудня ми матимемо спадаючий місяць, а саме 24-й місячний день з освітленістю близько 20%. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць може призвести до помірного або навіть слабкого кльову.
Однак, по моєму досвіду, це не вирок. Часто саме в ці дні, особливо в ранкові та вечірні години, риба стає передбачуваною і може клювати цілеспрямовано. Головне – правильно підібрати тактику. Загальна активність риби. Грудень – це перехідний період. Якщо лід ще не став на всій території, то ми маємо справу з першоліддям у багатьох регіонах, де хижак дуже активний. В цілому риба вже в режимі зимового виживання, але стабільний тиск та відсутність сильних опадів може спровокувати її нагодування. Теплолюбні види, такі як карась, вже сплять, але хижак та деяка мирна риба, що адаптується до холоду, буде активною. А тепер до найцікавішого – кого ловити і як. Окунь. Цей смугастий розбійник у грудні – бажаний трофей. Шукаємо його біля прибережної рослинності, очерету, комишу, в коряжнику, а також на бровках та перепадах глибин. Саме там, де є укриття та потенційний корм, він зараз і тримається. Просвердліть лунки шахматкою від берега до глибини, щоб знайти активну зграю. Найкраще працюватимуть вертикальні блешні та невеликі балансири. Також не забувайте про мормишки з мотилем або опаришем. Грайте приманкою повільно, плавно, з невеликими паузами. Іноді млява риба реагує саме на таку подачу. Щука та судак. Ці хижаки зараз тримаються глибин, ям, завалів, підводних корчів. Шукайте їх на ділянках з перепадами глибин, біля руслових бровок. Зимова щука та судак – це вже серйозний трофей, і вони не будуть ганятися за здобиччю по всій водоймі. Для щуки та судака використовуємо важкі балансири та великі блешні. Можна спробувати й живцеву риболовлю на малька, якщо є можливість. Важливо пам'ятати, що проводка має бути максимально повільною, з довгими паузами на дні. Густера та плоскирка. Мирна риба, така як густера та плоскирка, зараз збирається в зграї і шукає глибокі ями, де вода трохи тепліша і є корм. Якщо пощастить знайти таку яму, то улов може бути дуже пристойним. Під час відлиги вони можуть виходити ближче до бровок. Найнадійніша приманка – мотиль. Також можна спробувати опариша. Використовуйте поплавкову вудку або зимовий фідер. Прикормка обов'язкова, але робіть її менш активною, з дрібною фракцією, щоб не перегодувати рибу. Панірувальні сухарі у прикормці створять привабливу муть.
Минь. Якщо ви справжній любитель зимової екзотики, то ваш вибір – минь. Його активність у грудні помітно зростає. Шукайте його на глибинах до 3 метрів, особливо біля корчів та кам'янистого дна. Минь чудово клює на черв'яків, опариша або шматочки риби. Використовуйте поплавкову вудку або блешню з мотилем. Кльов миня дуже ніжний, тому будьте максимально уважні до найменших рухів поплавка або кивка. Ну що ж, друзі, на цьому мій прогноз на 14 грудня 2025 року завершується. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам знайти свою рибу і провести незабутній день на водоймі. Пам'ятайте, головне в риболовлі – це терпіння, правильна підготовка і, звичайно, позитивний настрій. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться в коментарях, на що ви плануєте ловити або які у вас були успіхи минулого разу. А може, є у вас своя маленька хитрість для зимового кльову? Поділіться нею з усіма. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було корисним. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски рибальських прогнозів та секретів. До зустрічі на водоймах. На очі.